Вітаю вас, шановні глядачі, любителі вирощувати виноград, дачники, власники присадибних ділянок, і запрошую на канал "Виноград і сад на дачі". Тут ви знайдете багато цікавої інформації про вирощування винограду та різних садових культур, таких як яблуні, груші, абрикоси та інші, а також про домашнє виноробство, починаючи зі збирання винограду і приготування самого вина, а також дегустації отриманого продукту. Розглянуті способи покращення якості врожаю шляхом прорідження дуже щільних грон, використання гіберелінової кислоти, грибкові хвороби, шкідники, способи боротьби з ними, препарати і боротьба шляхом оприскування кущів.